Да, Петр.
Да, і зразу те, що почали коментувати на каналі «Россия24» з приводу Одеси, можна хоч зараз вводити російські війська, тому що причин вони для себе бачать мільйон. Два сюжетики по 7 секунд буквально.
Ветеранов и стариков, которые выглядывают из окон, стреляют эти ублюдки, привезенные к нам со всей Украины, а не с Харькова только.
Тобто, якщо не було добре чути, у ветеранів, стариков стріляють ублюдки, свезенные со всей України, а не тільки з Харкова. І продовження.
Проверено. На данный момент официально трупов более 20. Это то, что нам принес Майдан и его носители в Одессе, так называемый губернатор Немировский и так называемый кандидат в мэры Гурвиц. Что же касается дальнейших событий, то в данный момент по городу носятся банды по 20, 40, 50 человек, вооруженных автоматами, которых никто не останавливает. Они ищут российских активистов, прорусски настроенных людей и издеваются над ними.
Все. Всі причини для захисту русських активістів і населення вже є.
Ты только не возбуждайся, Петр.
Ну, Савік, ну чого не возбуждаєшся? Це уже частину України ми втратили. Так, знаєте, не возбуждатися, так дуже багато серйозного може статись. Вибачте, це вже громадянське, це не просто як у підлеглого, добре?